Шість років будували нову десятирічку у Старому Лисці. До того часу у селі була восьмирічна школа. Колишній директор Роман Кривенький пригадує, звести школу могли й швидше, однак обставини склались по-іншому.
Мали ми побудувати ще будинок для вчителів тут рядом. Но вийшло так, що оцей перший поверх, вестибюль, де ви заходите, за півтора року до початку школи завалився. Перший і другий поверх. І тому потім треба було вирішити питання це добудувати. Потім треба було вирішити питання четвертого блоку школи, який теж знаходився на тих самих колонах, з тої самої цегли.
Просторо й сучасно було у новій школі, згадує колишній випускник, а нині полковник служби цивільного захисту Іван Базів. До нової школи перейшов у восьмому класі, тоді з однокласниками облюбували кабінет хімії.
Клас хімії, як дотепер пам'ятаю, це наш клас був. Досліди там проводили різні. Ну, як, як діти, звичайно, що е, ну, трошки і е, нечемні були, можна так і сказати.
Нині у Старолисецькій школі навчається майже чотириста учнів. З кожним роком випускають все менше дітей. Взнаки дається сусідство з обласним центром. Школярі старших класів віддають перевагу Івано-Франківську.
У нас взагалі тенденція така, що кращі учні після дев'ятого класу ідуть. Ідуть у нас, ми близько коло обласного центру, коло міста Івано-Франківська, і тому відтік більш таких сильних, здібних дітей, ідуть вони навчатися в коледжі, гімназії.
До тридцятиріччя школа має чим похвалитися, каже директор закладу. Вдалося чимало зробити. Зокрема, завдяки сільському голові Анатолію Лущаку тут облаштували майданчик зі штучним покриттям. Повністю оновили котельню та дах. Зробили капітальний ремонт актової зали. Останній проект спільний Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка та батьківського комітету. Нині батьки працюють над новим проектом.
На часі тепер також реконструкція і хочемо і побудова внутрішніх туалетів для школи, тому що це є проблема, досить серйозна проблема. Також це, має, це йде з фінансування батьківського комітету. Помаленьку вже зібрали майже половину грошей, але не все так гладко береться, як планується.